Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні моє нове відео починаємо з прогулянки. За довгий час ми виїхали на прогулянку у ліс, взяли з собою Ральфа, він був дуже-дуже задоволений, тому що в нього деякий період часу був такий спокійний, йому не можна було лишній раз там десь ворушитися, тому він був дуже задоволений. І така природа, ось показую вам, така краса, стільки всього красивого навкруги. І знаєте, такий запах лісу, ну це неймовірно передати відео. Просто хотілося поділитися такими кадрами і такою красивою нашою українською природою. Було дуже, так знаєте, скажу, багато відпочиваючих з дітьми. І це трошки так радує, що люди відпочивають. Але трошки відпочили і повертаємося до домашніх справ. Мене тут чекало вже м'ясо, це свинина. В принципі, вже я її розділила, тільки вже пакую, що на відбивні мені піде, що там перекрутити, пакетик був один, здається. І таке хороше м'яско вийшло з церебра. І з м'ясом вони будуть, це буде мені десь на борщ, може плов зроблю, ну побачу. Запас м'яса є, можна щось готувати, можна щось, ну, щось придумаю, да приготую, щось смачненьке. А взагалі це ось такі ребра можна запікати, ну, намастити їх, замаринувати їх чимось таким смачненьким і запікати у духовці, і це дуже-дуже смачно. З картоплею, це смакота. Колись треба буде запекти. Тому все це пакую, ось такі пакети, не хотіла брати це зіп-пакети, такі запакувала. І ось така кількість м'яса в мене вийшла. Відбивні 3 пакетика, ось 3 пакетика це ребро, і таке перекрутити. І хочу поділитися з вами ще ось таким засобом я брала в Аврорі. Це дитячий засіб для миття посуду, і він мені не сподобався, не купуйте такого. Ще мені треба було попрасувати декілька футболок, це сина футболки, і треба було попрасувати мій робочий одяг, тому це все скоренько роблю. Я ще раз повторюсь, я прасувати люблю, це мені в радість, головне, щоб був час на прасування. А так я це дуже-дуже полюбляю.
І ще хотіла сьогодні з вами поділитися рецептом печива. І для цього нам треба борошно, цукор, ванільний цукор, розпушувач тіста, сіль, дрібка солі, вершкове масло і кисломолочний сир. В принципі, ніяких заморочок з цим печивом немає, і воно доволі дуже смачне. Треба все це змішати, всі інгредієнти, гарнесенько перемішати, аж так, знаєте, ручками вимісити тісто і поставити наше тісто у холодильник десь на хвилин 30, ну десь так. Потім його достати, розкатати так, зробити стаканчиком, побачите, як це я все роблю, і сформувати печиво, обмокнути в цукор і, в принципі, поставити на деко. Так ось, ну, все відео начебто зрозуміло, як його робити. Дуже такий гарний рецепт. Мені, в принципі, рецепти такі подобаються, начебто вони прості, але в той час вони дуже смачні. Я на наступний день готувала ще партію такого печива, тому готуйте, якщо ви любите такі рецепти, готуйте зразу дві партії. Випікала я у духовці десь хвилин 20-25, але я не витягла його з духовки, залишила і трошки, я так скажу, його перетримала. Але мені і дочці сподобалось, таке воно засмажене трошки вийшло, ну побачите зараз у відео. А сину більш таке сподобалось, трошки у мене там декілька вийшло печенюшек, не дуже так засмажено. Йому це більше сподобалось. Ну, це діло смаку кожного, тому вирішуйте, як вам випікати, довше або менше. Ось така у мене кількість його вийшла, в принципі, велика кількість, і будемо смакувати десь 2 дні точно. Дівчатка, якраз я знаходжуся у ванній кімнаті, буду тут прибирати, але мотивації не буде. Буде відгук за засоби для прибирання в ванній кімнаті. Перший засіб – це Делемарк, екоприбирання для туалету з ароматом вишні. Ось він так виглядає. Так? І другий засіб – це універсальний засіб бджілка. Він, в принципі, і для унітазу, і для раковини, ну і для ванни, для всього. Ось такий він. В принципі, я цим засобом теж все мию, хоча він написаний для унітазу. Що можу сказати? Якщо порівнювати їх обох, так, По ціновій політиці вони майже однакові, якщо цей засіб брати по акції. Я беру ці засоби в Фозі, вони дуже часто там по акції, але ось, наприклад, щось з акції, щось для кухні, щось в іншу акцію, щось для ванні кімнаті, а в іншу акцію щось для прання. Тому треба шукати акції. Так, я цей засіб брала по акції. Цей засіб коштує десь в акції 75 гривень, а цей до 100 гривень, 95, здається, я ось так брала. Сразу скажу за Делемарк, що аромат вишні відчувається, не відчувається такий запах якогось засобу дезінфекційного. Так? Просто з ним приємно працювати, до рук він дуже класний, якщо я працюю без рукавичок, він не травмує, не якось не подразнює шкіру рук. Це, в принципі, супер, і мені це класно. Але якось засіб для унітазу він мені не подобається. Він не миє як бджілка, як доместос. Для мене це низька якість, трошки низька якість від бджілки. Єдине, що він дуже мені класно миє ванну, саму ванну. Він так її відмив, що я була в шоці. Не знаю, з чого у мене ванна дуже не гріється. То, що гріється поступово, от воду набираю, коли ванну приймаю, вона спочатку холодна, я не знаю, як правильно ці ванни назвати, може підпишу. Ось він ванну класно миє. Я його, в принципі, і тільки їм користуюсь ванну мити. Тому що попробувала раз унітаз помити, другий раз мені не сподобалось, тому думаю, що я буду мити. І потім, як прийшла прибирати, думаю, а ну я помию раковину і ванну, і дивлюсь, ванна стала білесенька. Тому він мені підходить і підійшов до самої ванни. Ванна у мене ідеальна. Він не густий. Бджілка дуже густа, майже як доместос. Він не густий, він дуже рідкий. Не знаю. І тут в нього знов у Делемарк, я не знаю, чому у них ось пакування з кришками, це якась проблема. Хоча засоби класні. Так, ось бачите, він зразу відкручується ця червона кришка, треба тримати гарнесенько, тоді відкручується ця. Там такої проблеми немає. Тобто ось такі нюанси, ну, не хотілося таке. І він такий рідкуватий, дуже рідкий. Бджілка – це улюблений засіб, з ним треба працювати з рукавичками, бо він є з хлором. Є такий засіб без хлора, ось з ним без хлора можна працювати без рукавичок. Мені подобається запах хлора. У мене відчуття, що, знаєте, що в ванній кімнаті чисто, але це запах хлора не такий ядрённий, скажімо так, а звичайний запах хлора. Ну, може, комусь не подобається. Цінова політика нижча, ніж у Делемарк, і він густіший, набагато густіший. Не знаю, може тут так показати.
От такий густий, густий, густий. Не знаю, видно чи на відео, чи не видно. І, в принципі, він миє класно унітаз, миє класно ванну. Це дійсно універсальний засіб. І він з відбілюючим ефектом. І це є так, дійсно. То мені він трошки більше подобається. Може зараз цей покажу, як. Ну, він дуже рідкий. Він як водичка. Тобто так. В принципі, два засоби класні. Мені подобається, що цей Делемарк пахне вишнею, але б хотілося, щоб він краще мив. А ще щось хочу сказати, може, у деяких дівчат є алергія на хлор, тому цей засіб, в принципі, підійде. І це, знаєте, засіб підійде на таку не більш таку поверхню, яка не така є сильно брудна. А ось для повсякденного прибирання вона підходить. А якщо хочете таку генеральне зробити прибирання, то це, звісно, використовувати бджілку. Ну, це мій відгук, це мій і тільки мій відгук. Може, хтось купить це два засоби і скаже, що я таке говорю, Делемарк класний засіб. Я вам так скажу, я кажу свого досвіду, а кожній господині треба свій досвід мати, і кожна господиня вибирає, чим собі користуватися краще. Це мій був відгук за ці два такі засоби, за засіб бджілка і за засіб Делемарк. Комусь буде цікаво послухати такий відгук. А я буду займатися прибиранням.